Два дні у Яремче тривала науково-практична конференція лікарів-дерматологів, присвячена сімдесятиріччю комунального закладу Івано-Франківський обласний шкірвендиспансер. На перекарпатські дерматологічні дні з'їхалися науковці і практики з усієї України.
Кожна доповідь була присвячена конкретному захворюванню, які найбільше турбують людей. Для молоді проблемою є висипання на шкірі, акне. Більшість людей на планеті є носіями папіломавірусної інфекції, атопічний дерматит, екзема, псоріаз, облисіння, алопеція, меланоми – це ті хвороби, від яких не застрахований ніхто. Тож медики ділились досвідом у їх лікуванні, радилися, які препарати краще застосовувати, які методики успішніші тощо. Прикарпаття має добрих фахівців у цій сфері медицини.
Івано-Франківська область одна із лідуючих в Україні по реформуванню. В Івано-Франківській області одній з перших в Україні було придбано обладнання для фототерапії вузькополоскої Нарубент. Це самий сучасний золотий стандарт лікування цілого ряду захворювань, таких як псоріаз, атопічний дерматит, нейродерміт та інші. Самий сучасний, самий такий менше шкоди приносить при лікуванні. Мені теж було приємно констатувати, що рівень обладнання, рівень кваліфікації, навіть ремонту в Івано-Франківському диспансері дерматологічному достатньо високий.
На Івано-Франківщині багато захворювань успішно лікують в обласному шкірвендиспансері. За сім десятиліть він виріс у два стаціонарні відділення, має власну кафедру, лабораторію, поліклініку, фізіотерапевтичний кабінет, кабінет фототерапії, косметичний кабінет. Щодня сюди звертаються десятки людей і, найголовніше, отримують фахову допомогу і гарантію анонімності.
Трішки за останній рік ми покращили свою матеріально-технічну базу, хоча хотілося б більшого. І зверталися і звертаємося ще раз неодноразово до місцевої влади. Плануємо оновити повністю фізіотерапевтичний кабінет, де надавати так само послуги по лікуванню і реабілітації. Ну і в планах, звичайно, є якийсь, можливо, реабілітаційний комплекс.
Такі зустрічі не лише сприяють налагодженню нових зв'язків поміж медиками, а привертають увагу громадськості до хвороб, на які часто не звертають уваги або намагаються боротися з ними самотужки.
Ми стараємося завдяки такій спільній співпраці розробити і впровадити оці сучасні методи діагностики, щоб наш пацієнт не звертався в першу чергу десь за народною медициною, не лікувався сам, не займався цим самолікуванням, яке приводить до хронізації захворювань. Ми якраз стараємося акцентувати роль на профілактиці захворювань.
Втім, саме лікар допоможе якнайшвидше і ефективно позбутися незручних і неестетичних проблем.